Сегодня общественная организация, когда имеет связь, хорошую, крепкую, добрую связь с властью, действующей властью на местах, то всегда можно воплотить те планы и чаяния, те мечты в жизнь. Значит, вот некоторые люди мне задают на наших конференциях, пресс-конференциях вопрос: а что вы хотите от власти? Денег хотите? Я вам говорил, что не в деньгах счастье. Счастье в том, каким образом строить взаимоотношения, которые помогут в непростое время для нас с вами решать те социальные проблемы, которые стоят перед нашим обществом. Вот и сегодня мы с Анатолием Иосиповичем и рядом других руководителей, мэр города Вышгорода Виктор Александрович Решетняк, народный депутат Ярослав Москаленко, глава администрации Вышгородского района, посовещались и решили, долго мы об этом говорили, долго мы это чаяли, но пришли к единому мнению, что время пришло не только говорить, но и делать. Я бы хотел, чтобы более конкретнее по этим вопросам говорил Анатолий Иосипович Присяжнюк.
Шановні журналісти, сьогодні президент поставив перед владою завдання створити відповідну інфраструктуру для того, щоб займалися фізкультурою і спортом наші громадяни. І я щиро вдячний Анатолію Дмитровичу, що він пішов на зустріч. Ми сьогодні обговорили розвиток футболу на Київщині. Скажу, що Київщина сьогодні демонструє приклад всій Україні, як потрібно втілювати в життя ті завдання, які ставить президент. Тільки в минулому році ми побудували на Київщині 105 спортивних майданчиків і ввели в експлуатацію 10 стадіонів. І на 2013 рік ми намітили, Анатолій Дмитрович, реконструкція стадіону в місті Василькові, реконструкція і будівництво цілого комплексу в Українці Обухівського району. І ми з вами прийняли рішення будівництво спортивно-оздоровчого комплексу в місті Вишгород, який буде в себе включати великий манеж з штучним покриттям, де зможуть проводитись змагання міжнародного рівня і чемпіонати Європи. Це дійсно, де буде база і для молодіжної збірної. І що надзвичайно важливо, ви акцентували і говорили про те, що це буде спортивно-оздоровчий об'єкт, соціальний, де зможуть займатися спортом, де ми предоставимо можливість В першу чергу займатися дітям, щоб діти могли освоювати ази науку футбола. Ми побудуємо, крім манежа, футбольний комплекс, то футбольний комплекс з трибунами, з легкоатлетичними доріжками. Це дійсно буде оздоровчий комплекс, де можна буде проводити змагання високого міжнародного рівня, в той же час предоставити громаді Вишгородського району, Київщини, щоб вона проводила відповідні заняття, тренування, займалися фізкультурою. Таких комплексів, на жаль, у нас дуже мало, і ми плануємо цей комплекс ввести в експлуатацію буквально за рік.
Мы построим футбольный манеж, который даст возможность при этом манеже, потому что можно круглогодично заниматься футболом, мы построим там совместно стадион, который будет отвечать тем требованиям, которые позволят нашим всем сборным командам до 21 года участвовать, проводить соревнования и участвовать во всех мероприятиях, которые положены для сборных команд Украины. И мало того, при футбольном таком манеже мы можем открыть академию, потому что инфраструктура и структура города позволяет делать то, о чем я говорю.
Зі своєї сторони, ми разом з керівництвом міста подбаємо про те, щоб в місті розвивати готельно-ресторанне направлення, щоб дійсно спортсмени, які будуть приїжджати і приймати участь, проживали не в місті Києві, а базувались у Вишгороді. І сьогодні ця робота пройшла. У нас є досвід. Ми в Вишгороді проводимо великі міжнародні змагання, формула та формула, яка украшає не тільки Київщину, а в цілому і Україну, тому що трансляція цих змагань відбувається на сотні країн світу, і про Вишгород знають. І сьогодні дійсно є бажання і є можливість створити ось такий комплекс для того, щоб жителі Київщини та Київщини цінували, знали, що ми створюємо умови для розвитку спорту, для занять фізкультурою і виконуємо ті завдання президента, які він ставить, які сприяють залученню дітей до занять фізкультури і спортом. І в частності це футбол, тому що сьогодні це наймасовіший вид спорту, і сьогодні мільйони дітей вболівають і бажають займатися футболом.
Ну, осталось Виктора Александровича спросить. Виктор Александрович, вы не против, что мы там?
Нет.
У меня только особая благодарность, в первую очередь, конечно же, президенту, который дал добро. Анатолию Йосифовичу, от громади Вишгорода вам низький уклін, тому що ви любите це місто, я знаю, і я думаю, що громада міста Вишгорода буде дуже вдячна за цю споруду. А Анатолій Йосифович, ну, а ви гордість наша, я думаю, що ви заслуговуєте, ну, на, мабуть, почесного громадянина міста Вишгорода.
Друге.
А что депутатский корпус вот от нашего района Вышгородского?
Ну, в принципі, сьогодні дійсно серйозний об'єкт заплановано. Зараз на нараді ми проговорили про досить амбітні плани і в найкоротші терміни будівництво, введення в експлуатацію даного об'єкту. Я абсолютно переконаний, що так і буде, тому що сьогодні органи місцевого самоврядування, виконавча гілка влади і Федерація футболу України жодного порозуміння немає і непорозуміння немає.
Непорозуміння.
І, в принципі, я думаю, що в найкоротші терміни все буде зроблено. Вже в вівторок буде засідання робочої групи. Я як депутат від цього округу і людина недалека від футболу, дуже активну участь також в цьому буду приймати. І я думаю, що в найкоротші терміни ми переріжемо такі і відкриємо оздоровчо-спортивний комплекс в Вишгородському районі. І це подія для всієї країни.
Что, Александр Алексеевич?
Ну, Вишгородщина спортивна. <clears throat> У чемпіонаті району приймає участь 21 футбольна команда. І за останні роки у Вишгородському районі вже й проходив чемпіонат Європи по аматорському футболу, де ми достойно представляли нашу державу на теренах Європи.
Ну и завершите, поприветствуйте с праздниками и пойдем.
У цьому році у нас і останні роки плідна співпраця йде з Федерацією футболу України. Я думаю, що нам по силі побудувати таку споруду у Вишгородському районі, у місті Вишгороді. Я дякую і Анатолію Йосиповичу, Анатолію Дмитровичу вам і керівництву держави, що зупинились на місті Вишгороді.
Олександр Олексійович, я скажу, що це не випадково. І дійсно я хочу подякувати Анатолію Дмитровичу, що він прискіпливо приділяє увагу якраз розвитку футболу. І не випадково це відбувається на Київщині, тому що Київщина демонструє сьогодні гарні показники в розвитку футболу, зведення стадіонів, і 32 команди приймають участь в чемпіонаті області. І ми на сьогоднішній день якраз долучаємо в першу чергу школярів, ми даємо можливість розвиватись. Ми проводили Євро 2012, і тепер це стало кожним роком проведення серед школярів змагань та змагань. А переможці відвідують футбольні школи, в частності Переможець, це Києво-Святошинська школа, побувала в Барселоні і зіграла з футболістами, юними футболістами футбольної школи Барселона. Це гарний приклад, тому ми дійсно будемо втілювати в життя, розвивати спорт. І я дуже вдячний вам. Я вдячний і вам, шановні журналісти, що сьогодні ви разом з нами висвітлюєте цю тему, надзвичайно важливу тему, яка турбує людей, яка турбує в першу чергу молодь, щоб займалася фізкультурою і спортом. Ми дійсно повинні відродити ті традиції, добрі традиції до фізкультури, до спорту, до футболу. І повірте, я сьогодні не ганюся за тим, щоб у мене була команда в вищій лізі чи в першій лізі. Я ганюся за тим, щоб якраз виконати доручення президента, втілювати соціальні ініціативи, дати можливість діткам займатися футболом, щоб вони дійсно загартовувати їхнє здоров'я. Це найголовніша тема, це найголовніша відповідальність влади перед суспільством. І коли ми втілимо в життя цей чудовий комплекс, це дасть можливість якраз займатися не на словах, а на ділі. Я думаю, що ви станете свідками. Ми будемо супроводжувати цей проект і плануємо вже буквально з травня місяця розпочати його будівництво, тому що ви знаєте, що потрібно підготовити відповідні документи. І проект потрібно, і провести тендер, і вибрати підрядника. Процес цей необхідно витратити десь 2-3 місяці. Я думаю, що ми намічені терміни встигнемо, то встигнемо і приступимо до його реалізації. Значить, це дійсно кошти будуть ФІФА, це кошти Федерації Да, УЕФА, це кошти Федерації футболу і співфінансування буде нашій області.
УЕФА. УЕФА, Федерация футбола.
Ми теж приймаємо участь і ми відповідальні, і ми надзвичайно заінтересовані в реалізації цього проекту на Київщині.
Анатолий Ильич, я вначале сказал о том, что если будет и дальше продолжаться такое слияние власти и общественных организаций, то не деньги главное, не деньги счастья. Главное — это есть задумки, те, которые надо претворять в жизнь, и желание. А деньги всегда найдутся. Найдутся те люди, которые спонсоры, будем говорить, найдутся те люди, которые инвестируют эти деньги.
Ви розумієте, ми не можемо сьогодні сказати суму, тому що немає проекту. Ми вирішили з Анатолієм Дмитровичем, що група виїде в Осло, Норвегію. Ми за основу візьмемо той комплекс, який Да, один із кращих спортивних об'єктів, футбольних об'єктів в Європі.
Это один из лучших в Европе спортивных сооружений.
Ми вже хочемо будувати такому на міжнародному рівні, щоб це не просто був манеж, де можна грати, як кажуть, дир-дир, між собойчик зібрались і все, а комплекс, який буде відповідати міжнародним стандартам, де можна буде проводити європейські отборочні ігри.
Спасибо.
Спасибі. Щоб не було зловживань з чиєїсь сторони, тому що зараз виникнуть питання, чому у Вишгороді? Ми запропонували мерам міст обласного значення, керівникам районів, щоб запропонували можливість будівництва ось такого комплексу. І скажу, що Вишгород відізвався. І сьогодні мер Вишгорода був, і він вже провів сесію, виділено 4 гектари землі для введення в експлуатацію або втілення в життя наших ідей. Це надзвичайно важливо, щоб місцеві органи самоврядування, щоб громада була не проти. І ми хочемо сказати, що це об'єкт не тільки Федерації футболу, в першу чергу це буде соціальний об'єкт, де будуть, і цей об'єкт якраз будується для того, щоб створити умови проведення змагань серед дітей і надання можливості займатися спортом, фізкультурою дітям. Зрозуміло, що цей комплекс буде багатофункціональний. Ми зможемо там проводити і культурно-масові заходи, тому що потрібні кошти для того, щоб його фінансувати. І скажу, що я, як керівник області, я буду приділяти в цьому році увагу не тільки будівництву спортивно-оздоровчого комплексу в місті Вишгороді. У мене в плані стоїть реконструкція стадіону міста Васильків, місто Українка. І аналогічно ми будемо приділяти містам і районам. В цьому році ми плануємо втілити в життя і ввести в експлуатацію не менше 50 спортивних площадок, де діти зможуть займатися фізкультурою, займатися спортом. Це надзвичайно важливо. При кожному комплексі спортивному, при кожній школі ми плануємо побудувати спортивну площадку і створити умови для заняття фізкультурою і спортом. Це надзвичайно важливо і це стоїть на першому плані.
От щодо цього об'єкту в Вишгороді, коли почнеться будівництво і скільки триватиме?
Ми сьогодні з головою Федерації футболу України намітили плани, створили робочі групи. І ви розумієте, що просто так нічого не буває. Нам потрібно провести тендер, нам потрібно підготовити проект. Ми створили робочі групи, і буквально вже робоча група із майбутніми проєктантами виїдуть в Норвегію, Осло, тому що ми взяли за основу комплекс і манеж в Осло, він є одним із найкращих. І ми дійсно хочемо побудувати не просто, як кажуть, будку, халабуду, відчитатися, а ми хочемо побудувати, щоб воно залишилося на роки, щоб це було гордістю, украшенням міста, області, щоб там можна було проводити міжнародні змагання, а ще раз, на високому рівні. Тому ми будемо брати за основу, і проєктна група буде готувати, ми відводимо 2 місяці на проєктування, на експертну оцінку, на підготовку робіт і плануємо кінець квітня, начало травня, введення його розпочаток робіт. І я думаю, ми беремо зобов'язання за рік ввести його в експлуатацію.
Угу.
Пане Анатолію Юрійовичу.
Окремо, мабуть.
Чи зараз?
Що це?
В принципі, ви поспішаєте, так?
Анатолій Йосипович, да.
На рахунок от бюджету області, скажіть, будь ласка, вчора затвердили державний бюджет, проголосували в Верховній Раді.
Так, прокоментуйте.
Які плани у області, коли розглядатимете?
Я скажу, що не тільки я, як керівник області, а все населення, люди, особливо бюджетники, чекали прийняття такого рішення. І я вдячним народним депутатам, що вчора вони проявили, я б сказав, патріотизм і сміливість у вирішенні долі людей, які проживають в Україні, в тому числі і на Київщині. Тому що, повірте мені, якби не було державного бюджету, не було б обласного бюджету. Ми зразу вже вчора об'явили про проведення сесії у вівторок, яка буде проходити, і ми приймемо обласний бюджет, який дасть можливість нам фінансувати усі галузі, які існують на теренах Київщини. В першу чергу це освітяни, працівники охорони здоров'я, утримання, це соціальні центри. Повірте, на Київщині знаходиться 4220 закладів, які потребують фінансування. Нам необхідно сказати, що тільки для видачі пенсій потрібно області 11 мільярдів, а всього на втілення в життя соціальних ініціатив президента минулого року ми витратили з державного бюджету, але вони дають, все одно трансформуються через наш обласний 16 мільярдів гривень. Це дуже великі кошти. Я скажу, що держава і область взяла на себе великі зобов'язання, то великі зобов'язання. Якщо я маю можливість зустрічатися з керівниками інших країн, і сьогодні Україну приводять в приклад, тому що, повірте, не дивлячись на те, що більш конкурентоспроможні держави, але ось таких соціальних ініціатив немає в них, то немає в них. І в цьому році це рік збільшення заробітної плати, збільшення пенсій і збільшення прожиточного рівня. Крім того, чітко задекларовано, що буде збільшуватись виплата за народження дитини першої, другої, третьої на допомогу. Це дійсно втілення в життя соціальних ініціатив президента. І я впевнений, що бюджет 2014 року буде, він вже схвалений, і він значно для області значно кращий, чим був попередні роки.
Буде схвалено.
Якісь цифри по видаткам, то по обласному бюджету вже відомі чи ні?
Знаєте, давайте ми зараз працюємо над цим, то ми працюємо над цим.
Видаткова частина, дохідна. Коротко.
І у вівторок ми чітко вже вам скажемо якраз над тими цифрами, які вже будуть виноситись для прийняття рішень.
І ще одне запитання про футбол.
А ще
Раз ми вже у футбольній установі, то хотів би запитати вашу думку з приводу того законопроекту, який також вчора був прийнятий, 3837, якщо не помиляюсь, з приводу футбольних уболівальників, жорстких правил, які зараз будуть встановлені для уболівальників, які порушуватимуть правила поводження на стадіоні.
Давайте. Ви знаєте, ми всі любимо футбол.
Но ми усі повинні поважати друг друга. Людина повинна вийти на перший план. І я вам скажу, я учора давав коментарі журналістам, і я сказав, нарешті наш законодавчий орган почав приймати європейські закони. Ми декларуємо європейські демократичні цінності. В той же час ми жили, як хотіли, і не дотримались тих цінностей поваги до один одного. Я це кажу і до народних депутатів, тому що коли народні депутати балотувались, всі говорили за відміну привілегій визначних, і в тому числі за зняття недоторканності. І вчора, слава Богу, набрались хоробрості, проголосували депутати за зняття з себе
Депутатської недоторканності.
відповідної депутатської недоторканності, і тому це нормально. Чомусь представник влади, губернатор, живе і дотримується законів і не боїться, що в нього немає недоторканності. Хоча в мене відповідальності не менше, ніж в народних депутатів, а можливо і більше, в тому числі і спокус більше. Але я не боюся цього, то я не боюся і працюю в рамках чинного законодавства. Сьогодні ми говоримо про те, що ми цінимо демократію, що ми демократичне суспільство, але ми люди, тому що я як керівник получаю кожен день, повірте мені, десятки телеграм, ідуть листи, що коли ви почнете наводити відповідний порядок. Демократія – це не хаос і не вакханалія. Ми повинні дотримати чинного законодавства, ми повинні поважати один одного. І сьогодні ми хочемо і відмічаємо, що якщо проводяться футбольні матчі в Європі, да, то збирається біля 100 тисяч вболівальників. Це дійсно спектакль, це дійсно відпочинок, це дійсно культура, це образ життя. І фанам не дають розпоясатись, не дають потім можливості принижувати гідність і достоїнство інших людей. Повинна бути дисципліна. Я не кажу, що немає випадків. Є випадки, і слава Богу, що УЄФА реагує, лишає ці стадіони, щоб не приходили вболівальники, лишає привілегії, штрафує клуби, то штрафує клуби. В кожного клубу повинні бути футбольні фанати, але хтось за них повинен відповідати. Недопустимо те, що після футболу чи під час футболу можуть загинути діти, що можуть образити людину, що можуть підпалити майно або його руйнувати. Повинні прийматися відповідні правила. І слава Богу, що закон прийнятий, тепер потрібно проводити відповідну роботу із фанами, із суспільством, щоб ми поважали ці закони і втілювали в життя.
Ініціювало цей законопроект Міністерство внутрішніх справ. Тобто зараз вони якоюсь мірою повертають собі повноваження. Ну, Наводити, скажімо так, допомагати наводити порядок стюардам на стадіоні. Ви за це чи проти? За міліцію на стадіоні чи проти?
Ви знаєте, дивіться, хвилиночку. Я дійсно людина, яка довго прослужила в правоохоронних органах. Я сьогодні представляю інтереси не тільки влади, а інтереси людей. І для мене, ви мені вибачте, як цивільної особи, дуже надзвичайно важливо, для мене не цікавить, хто буде забезпечити відповідний порядок. А найголовніше те, що я прийшов на стадіон зі своєю сім'єю, родиною, з друзями, я повинен звідти вийти здоровий і цілий і отримати задоволення. І я теж спостерігаю, я був в Туреччині, я був в Італії, я був в Хорватії, я був на футбольних матчах. І там, а ми сьогодні даємо оцінку якраз європейській спільноті і діям тих інститутів. Там долучаються до всього поліцейські. Тому що коли не можуть навести відповідний порядок громадські організації, в обов'язковому порядку долучаються поліцейські. Я наведу вам іще один приклад, такий печальний. Ви знаєте, з чого розпочалась революція в Єгипті? Футбольний матч, і на футбольному матчі побились фани. Були жертви, то були жертви. І коли люди вийшли на площу для того, щоб виразити недовіру поліції, їх почали розганяти. В ітогі, чи в результаті 3 роки революційних дій, десятки тисяч загинувших, і сьогодні в Єгипті, як кажуть, не можуть стулити все докупи, все іде розлад, туристи не їздять, держава, як кажуть, не получає тих прибутків, які получала, але найголовніше, що життя сьогодні там неспокійне.
Спасибо.
Анатолій Йосипович, ще останнє питання коротко. От така ініціатива на Київщині з'явилася у гімн перед уроками.
Так.
В зв'язку з чим це така? І чи не набридне дітям кожного разу приходити в школу раніше, там на півгодини чи наскільки? Це ваша ідея була?
Ви знаєте, можна оцінювати по-різному. Це дійсно моя ідея, я вам скажу. Я перед цим був в Польщі. Я спілкувався зі своїми колегами, з губернатором Мазовецького воєводства. Ми з ним відвідали учбові ці комплекси. І коли діти приходять охайні, красиві, в єдиній формі, коли вони перед початком уроку виконують гімн, ви знаєте, це і патріотично, це і є виховання майбутнього покоління. І після цього я в деяких школах спілкувався з дітьми і навіть з викладачами, і мені було соромно, що вони не знають гімн нашої країни. Тому я дав таке доручення начальнику департаменту освіти, щоб вона підготовила наказ Наказ, і ми започаткували в кожній школі, в кожному класі перед початком проведення для того, щоб, ну, можливо, на початку це будуть вірші. Потім з переходом в спів нашого виконання гімна. І це нормально. От я рахую, це нормально. Я потім спілкувався з батьками. Ви знаєте, є дуже багато відгуків на моїй сторінці, і люди, як кажуть, підтримують цю ідею. Що буде потім, ми побачимо. На сьогоднішній день це потрібно. Це потрібно не мені, це потрібно в першу чергу дітям, це потрібно і батькам, тому що кожні батьки, відводячи свою дитину в школу, бажають, щоб дитина була і вихована, щоб вона була прикладом для інших і щоб вона розвивалась.
Це з Нового року будуть співати?
Да, це практично вже ось зараз вийшли з канікул, і ми ввели в дію, то ввели в дію. І на сьогоднішній день я цим інтересуюсь, відвідуючи той чи інший район, без попередження, я приходжу в школу і спілкуюсь з дітьми, спілкуюсь з вчителями, і для мене цікаво, які йдуть відгуки і чи це потрібно. Я ще не чув такого. Були окремі відгуки окремих людей. Ви знаєте, є категорія людей, яка не вносить конструктив, а все, що пропонується, говорять про те, що ми знов повертаємося до комуністичних тих днів, що, як кажуть, сказав один чиновник, і всі повинні виконувати. Ви знаєте, якщо не буде дисципліни, буде розлад і в державі, і в учбових закладах. Повинна бути, якщо йдуть нормальні, добрі ініціативи, які приносять користь суспільству і людям, зрозуміло, що тут повинна відповідно бути вказівка, і вона повинна виконуватися.
Дякую вам. Дякую.
А я хочу запитати, у вас будуть діти, ви за чи проти?
Я за.
Ну, слава Богу.
Это мониторинг.
То есть, да, не только то, что показывает по телевизору, а то, что будет делать коллектив.
У нас зачастую, Анатолий Йосипович, так, все заказывают по телефону, а получают все по телевизору.
Ну так.
Потому мы решили изменить это все. Телевизор у нас сейчас и телефон 5 минут на все дела наши. А потом, после того, когда мы закончим нашу рабочую встречу, сядем с молодыми людьми и определимся по всем вопросам, которые их будут интересовать. Значит, вам нас сын Киевской области, председатель городской, ой, областной державной администрации Анатолий Йосипович Присяжнюк. Народный депутат Украины Ярослав Москаленко.
Глава администрации Вышгородского района Приходько Александр Алексеевич. Мэр города Вышгорода Решетняк Виктор Александрович. Наши работники, которые здесь присутствуют, Анатолий Владимирович. Дальше. Служба президента. Черныш Николай Михайлович. Дальше. Финансовый директор Бондарь. Ведет программу «Хет-трик» Шкиль Наталья. Ну подожди, я же еще Зеленец есть у нас. Заниматься той проблемой, о которой мы с вами говорим. Познакомить вас, представить друг другу. Ну и дальше будем начинать свою работу.
Какой Киев?
Київ був, телеканал Київ, ТРК Київ був, бо на мікрофоні бачила. Довше хочеться.
Що? Каву можете вийти взяти.
Дякую.